Слава Ісусу Христу, дорогоцінні, благословенного вам усім вечора. Нехай Божа милість буде з вами усіма. Дуже хочу вам з Біблії прочитати Якова уривок про молитву. Як молитва допомагає нам усім, яке велике вона значення має. І молитва віри здоровить хворого, і Господь підніме його. А коли він вчинив гріх, то вони простяться йому. Признайтесь одне одному в провинах і моліться одне за одного, щоб вам зцілитися, бо багато може щира молитва праведного. Ілія був чоловіком, подібний до нас, а молився молитвою, щоб не було дощу, і не було дощу. На землі 3 роки і 6 місяців. І знову помолився, і небо дало дощ, і земля зростила плід свій. Велике значення для нас усіх має щира молитва. Благословенного вам вечора. Нехай Бог вас усіх береже. Амінь.